Не поїхали. Сьогодні вранці чимало сумчан запізнилися на роботу. Причина – близько двох третин маршруток, а це майже двісті машин, не вийшли в рейси.
Утром я ждал где-то минут сорок. Я на полседьмого на работу ехал.
Ну, минут пятнадцать я ждала тройку, в итоге села на троллейбус, доехала до Красной площади. Вот. Теперь жду единицу.
Я ждал шестидесятую маршрутку возле магазина «Океан». Минут двадцать. Надоело стоять, пошел на рынок.
Почему? Все дело в морозе. Сильно тяжело за, запускать двигателя, сильно тяжело. А тем более они ж, все машины работают на газу, не на бензине.
Мор- Мороз так е, сильно придавив, що не всі машини зразу завелися. Ну, я ж не говорю, що всі сто процентів. Процентів тридцять машин виїхало з шостої ранку. І потім по, послідково, постепенно вони виїжджали всі до десятої тридцяти, за чотири години. Відсотків тридцять виїхали з шостої ранку.
Все зрозуміло.
Остача запускалися, ну вони ж, розумієте, вони ж один запустився, другого потягнув, другого запустив. І так вони по черзі поїхали, поїхали.
Що стосується комунального транспорту, за інформацією директора електроавтотрансу, тролейбуси та автобуси сьогодні з самого ранку працюють без затримок.